Новий ATH по біткоїну вже зовсім скоро. Зараз кожен день ми бачимо те, що в нас в зоні якраз таки 118 тисяч доларів біткоін торгується, він не падає, його не зливають, і це пряма дорога на новий ATH, точніше 120 тисяч доларів, і цикл, який завершиться, про який вам розповідав ще місяць назад. Ще місяць назад я нагадував про те, що біткоін вже скоро буде 120 тисяч доларів, а точніше 9 червня в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Так ось, я знайшов дуже цікаву тенденцію на трьохмісячному графіку по біткоїну, яка повторюється з кожним циклом, і ми бачимо про те, що фінальний ріст по біткоїну якраз буде в зоні 120 тисяч доларів. Показую. Ми з вами пішли на TradingView, трьохмісячний графік по біткоїну, і бачимо, що у нас є певних три цикли, і зараз бачимо про те, що йде третій цикл по біткоїну. Так ось, перший цикл у нас був в зоні якраз таки 202% плюс, другий в два рази менше по відсоткам 117 плюс. І третій ми бачимо про те, що якраз таки в два рази менше від попереднього, тобто 60%, це якраз припадає зоні 120 тисяч доларів. Також з цікавим ми бачимо про те, що у нас було спочатку вливання коштів, потім памп, потім корекція, знову вливання коштів, памп, корекція, знову вливання коштів. І якраз таки ми бачимо про те, що у нас зараз іде памп в зону 120 тисяч доларів. Цей цикл вже скоро завершиться, і ми бачимо про те, що вже скоро біткоін буде все ж таки 120 тисяч доларів, а після нас очікує по ідеї корекція. Детальний пост на цю тему і як заробляти в крипті безкоштовно і складно, я про все пишу в телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підписуйся.